На Черкащині лісівники розводять плямистих оленів. На 146 гектарах вольєру для напіввільного утримання диких тварин Пехівського лісництва філії «Звенигородське лісове господарство» зараз мешкає 59 красенів. Про це повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук Центральний лісовий офіс. В угіддях філії почали розводити їх у 2017 році. Тоді облаштували вольєр та заселили 9 особин, 7 самок та 2 самців. Лісівники створили всі необхідні умови для них, тож тварини почуваються комфортно і в безпеці. Саме зараз триває сезон зимової підгодівлі. Олені полохливі і зазвичай тримаються подалі від людей. Та до підгодівельних майданчиків навідуються дуже часто, знають, коли їх наповнюють, і ходять поруч. В угіддях філії функціонує близько 70 підгодівельних майданчиків різної пропускної спроможності і 130 солонців. Підгодівля допомагає вижити тваринам узимку, а щоденні рейди з охорони лісових і мисливських угідь дозволяють убезпечити їх від браконьєрів та зберегти біорізноманіття.